Доброго дня!
Доброго дня.
Ось ще одна історія одужання нашої пацієнтки. Давайте знайомитись.
Мене звати Юлія Вікторівна Горобець. Я приїхала з Миколаївської області, міста Южноукраїнськ.
Так. А як ви до нас потрапили?
Потрапила моя знайома, побачила мене, що зо мною біда. Спитала, що сталося. Розповіла їй про біль в колінці, а вона мені говорить, а тобі треба до Шевченка. Не знаю, хто це що, але вона була дуже зайнята, ми обмінялись телефончиком, і я їй зателефонувала. І вона розповіла, що є така чарівна клініка в місті Черкасах, ортопедична, LIGAMENTA, яка називається, і там працюють золоті люди, люди з великої букви, спеціалісти. І є такий лікар-ортопед Шевченко Вадим Вікторович. Тобі треба до нього. Не вагаючись, дає мені телефони, і я телефоную, зв'язуюся, мені назначають консультацію лікаря, обстеження. Чоловік мене привозить сюди, і лікар говорить мені, що ви мій пацієнт, або ж такого спеціаліста мого рівня. Вийшовши з клініки, чоловік сказав, що ми їдемо сюди лікуватися. І через 1,5 місяці я знову тут, і я вже ходжу. Мені сьогодні після операції треті сутки. І сьогодні я їду додому. І хочу показати, як я вже ходжу. От так. Колінце моє не болить, колінце моє не набрякає, мені дуже добре. Можу без палички навіть уже. Я ще не дуже так. Ой, ну нічого, я достану її.
Нічого.
От так. От моє гарненьке колінце. От як я буду тепер бігать, не ходить, а бігать, бо ходить тихенько я не вмію. А тепер я достану свою паличку. От так.
Тобто нагнуться і підняти паличку взагалі нема проблем.
Нагнуться я можу, да. Ніжку я піднімаю, я її згинаю. От так.
А яка операція була? Розкажіть нашим глядачам.
Ой, Ну, як вам сказати, я нічого не чула. Мені було дуже добре. Боялася, як завжди. Мабуть, не боїться тільки людина така, яка не розуміє нічого. Страх був. Але мене забрали і мене завезли в палату. І все чудово. Перші сутки були, да, трішки болісні, але це все зрозуміло після такої операції. А дві ночі я спала як убита, просипалася тільки від ваших теплих ковдрів. І все. І тепер я радію, що я їду сьогодні до своєї сім'ї. І рекомендую всім, у кого є можливість, не терпіти оту біль страшенну, а їхати і лікуватися. Тут чудовий колектив, тут чудовий персонал, тут чарівні жіночки. Всі роблять тільки на благо пацієнта. І я дуже вам вдячна, Наталія Анатоліївна, всім дівчаткам, медсестрам, лікарям, ну, всім, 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 з ким я прожила ці троє суток.
Дякуємо вам.
Дякую вам велике.
Надії Теофілівні привіт передамо.
Обов'язково Надії Більській мої самі найкращі вітання і побажання. Бо тільки завдяки їй я оказалася тут, і я тепер буду ходити без болю. Ну, я надіюсь, що ми ще зустрінемося. Треба доробити все до кінця і іншу ніжку теж зробити. І все. Бо мені ще треба нянчити внука.
Це саме дороге, що у нас є, наше здоров'я і наші діти.
Да. Да, дякую вам велике. Дякую від всього серця.
Будьте здорові!
Дякую.